Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво шестирамочних вуликів. Дивіться, зробив відводок уже півтори неділі, а може й до двох уже, да? Матку їм підсадив, але закрив вощинкою тут, бачите? І неділю оце уже вони її не випускають. Обліплена вся бігуді, лежить, однеї не відходять, матка жива, все там, якщо так взяти на світло, вона там от бігає, бачите, у клітці, і не випускають. А в гнізді передивляюсь уже десятий раз, уже не один день. Це я роблю і не можу знайти. Місце під засів готують, але нічого немає. От чудеса якісь, а. А маточник, звісно, був з іншої, це не маточник був, а вже, ні, маточник був я зрілий вже на виході. Поставив у бігудях, думаю, випустять, ні. Відкрив, витягнув вже ще цоколь, заклеїв вощинкою, от неділю не хочуть випускати. Або там є матка, або ж якась інша причина. Ну, не відходять від неї, бачите, отак вони все время на клеточці сидять. Все время. І не випускають, і не вбивають, а може вже там поодгризали лапки. Ну, матка бігає всередині, не знаю. Я вам показав, от заклеєно все. Запломбірували, можна сказати так. Хочеться випустити, але думаю, що це все ж таки буде втрата матки. Потерплю ще один-два дня, якщо там матку не знайду і не почну сіяти, то <clears throat> заберу, поставлю туди маточник, маточник не так жалко. А матку відправлю в інше. Все, дякую, от таке хотів, чудеса в вуликах творяться, <clears throat> не поймеш. Дякую, що ви зі мною.